Найдешевший товар у світі – це чужа думка. Її роздають безкоштовно, щедро і без запрошення. Люди завжди знали, як ти маєш жити, що робити і кого слухати. Від стародавніх часів до сьогодення людство не змінилося. У кожного свій рецепт чужого щастя. Але ніхто, окрім тебе, не знає, скільки ночей ти провів без сну, скільки разів падав і піднімався, коли всі вже поставили хрест. Коли Ілон Маск починав із невдачами SpaceX, над ним сміялися навіть колеги. Коли Ван Гог малював свої картини, світ вважав його божевільним. Коли Софія Ковалевська боролася за право бути жінкою-науковицею, її висміювали в університетах. Але історія не пам'ятає їхніх критиків, вона пам'ятає тих, хто йшов уперед, незважаючи ні на що. Світ завжди буде говорити, це його улюблене заняття. Поки хтось судить, ти твориш, поки інші сперечаються, ти дієш. Так було завжди, ще з часів, коли Галілео Галілей дивився у небо і бачив істину, яку світ не хотів прийняти. Його змусили зректися, але земля все одно обертається. Чужа думка ніколи не була валютою, за яку варто продавати власну мрію. Бо життя не знімають у форматі реаліті-шоу, його проживають із кров'ю, потом і вірою. Твої поразки – лише сходинки, твої сумніви – тінь перед світанком. І поки хтось ділить твої кроки на правильні й неправильні, ти просто йдеш. Іди своїм шляхом, навіть якщо іншим він здається незручним, бо великі люди завжди йшли проти течії, від Сократа до Шевченка, від Мері Кюрі до Стівена Гокінга. Вони слухали не галас натовпу, а голос власної душі. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на пояснення тим, хто не здатен зрозуміти. Поки вони роздають свої оцінки, ти створюй своє майбутнє, бо зрештою не світ визначає твою цінність, це ти змушуєш світ наздоганяти тебе.